Працювати. Не було такої професії, як арбітражний керуючий. Тобто питання боргів, ви знаєте, де вирішувалось? Воно вирішувалось 50 на 50 людиною з паяльником в одному проході. І поки він нагрівався, вона писала, переписувала квартиру, дачу і таке інше. Ну, були ще жорсткіші випадки, але це, я думаю, вам не дуже цікаво і таке інше. Все. От тоді, коли ми створювали для себе, з нас деякі сміялись, тому що дуже великі правники, вони завжди казали, що навіщо створювати щось маленьке, спеціалізоване, коли можна брати гроші зі всього повністю. От тоді створювалось саме боргове професійне, цивілізоване напрямок правничої діяльності. Саме тоді. І то, що сьогодні вони називають борговим бізнесом, ну це взагалі, ну, це смішно. Тому що, що таке колекторство? Ну, по смислу іноземному, це...
Чи їй треба зараз до суду звертатися, чи не платити? Ну що їй робити в цій ситуації?
Показувати усі візитні картки і казати, це мій адвокат.
Ні.
Конкретно, чи йти все-таки, як він планує піти до Нацбанку і пікетувати?
<coughs> Справа в іншому. Справа в іншому. Коли до людей, наприклад, коли до нас почали звертатись з приводу... Перший же початок був який? Згадайте. Ну, буквально кінець року, початок, різке листи щастя, да, як ви там пишете, від банків про збільшення процентної ставки.
Ну,
Людина, ну, нормальна людина думає, ну, по-перше, фінансовий кризис. Банк, розуміючи, що він нічого від вас добровільно не зможе зробити, вони хочуть компенсувати курс 7,70. Це просто.
добре, людині що робити, я перепрошую.
Це відповідь людині нічого неможливо робити. Нічого. Звертатись до банку? Я не думаю, що він піде на зустріч. Стояти під Нацбанком? Ну, якщо будуть кормити, я піду. Які питання?
А ми візьмемо для вас пончики.
Та, нема питань. Що ще робити?
То есть мы ждем, пока на нас подадут в суд, правильно?
Можна два слова?
Ні, ну, да, Андрій Миколайович краще скаже, тому що процентні ставки він придумав схему, захищав людей, ну, я думаю, що більш інтересніше.
Ну, скажімо, питання доповню стосовно колекторів. Жодної правової основи під собою колектори не мають. Будь-який колектор має право дзвонити вам у двері, так як і будь-який сусід, з який біля вас знаходиться, взявши довіреність від банка про те, що банк йому довіряє вам нагадувати про сплату кредиту. Все. Немає ніяких колекторів, немає ніякого закону про колекторів, немає ніяких чорних колекторів, немає ніяких білих колекторів. Не слухайте тих, хто каже, що от як хтось вам зателефонує в двері, ви у нього спитаєте, чи є в нього посвідчення колекторської компанії, його прізвище, чи є в нього довіреність.
Це все, звичайно, по довіреності може діяти будь-яка інша людина як представник. Але дзвонити вам в двері не має права ні представник, ні колектор, ніхто.
Нам телефонуйте, ми приїдемо.
Єдина особа, хто має право дзвонити в двері, це вже, там, скажімо, судовий виконавець, і то він має тільки спросити, можна зайти. Якщо ви скажете ні, то він розвернеться і піде до суду прохати з вашим викликом дозволу на примусове входження в житла. Все. Ніяких колекторів немає, ні чорних, ні білих, ніяких. І не слід, мені дуже жаль, що хтось закінчує життя самогубством, скажімо, цю місію краще б доручив банкірам. Так, цинічно скажу. От.
Процентних ставок.
Стосовно відсоткових ставок, скажімо, ну, їх потрібно, ну, по-перше, скажімо, угода, вона укладається двома сторонами. Дві сторони підписують цю угоду. Згідно Цивільного кодексу, не буду заглиблюватись в статті, якщо, скажімо, ця угода змінюється, то вона також підписується обома сторонами. Якщо банк присилає просто бумажку, що ми вам підвищуємо відсоткову ставку, ви повідомляєте, що я цього робити не збираюсь, мене дана влаштовує, прошу ще зменшити. Поки не буде підписана додаткова угода, то підвищення цієї ставки є незаконним. Більш того, за незаконність підвищення відсоткової ставки каже і деяка судова практика, і каже, скажімо, зміни до закону про банки та банківську діяльність, де йдеться про те, що не може бути підвищена відсоткова ставка по виданих кредитах. Єдине, що залишилось за межами уваги держави, ну, скажімо, банки ще хоч якось намагаються регулювати, такі ну, організації, скажімо, кредитні спілки або там ще якісь фінансові установи, які не регулюються законом про банки та банківську діяльність, які не регулюються Нацбанком і які, скажімо, з приводу відсоткової ставки творять, що хочуть. От саме більшість колекторів, скажімо, таких от чорних, там, поганих, як то кажуть, працює саме з такими фінансовими установами, кредитними спілками, скажімо. Там дуже, ну, темнуваті гроші, якщо бути відвертим. Тобто не приставати на пропозицію банка про підвищення, ну, це вже у них, скажімо, крайній випадок у самого банку.
Це ж держмито, витрати.
Він буде давити на вас психологічно, що ось завтра ми подамо до суду, ось завтра вас заберуть квартиру, ось завтра вас опишуть навіть там дитячі речі. Це вже останній Рубікон, коли банк звертається до суду.
Ну,
Ну, всі средства хороші, я думаю, і стоять біля Нацбанку, скажімо, і оскаржувати дії банку в суді і нічого не робити. Це все позиція. Зараз якийсь універсальний рецепт сказати, ну, неможливо. Ви бачите, що держава повністю кинула і банки, і громадян всіх на призволяще, тобто, що хочете, те робіть. І кожного буде індивідуально.